Привіт! Сьогодні я вам розповім про алюмінієві панельні двері фірми Aluprof польського виробництва. Алюмінієві панельні двері фірми Aluprof дають можливість зробити розміри максимальними по ширині до 1,40 м і по висоті до 2,60 м однією стулкою. Товщина рами до 95 мм утепленої. Відповідно, максимально широке ущільнення на стулці і на рамі, алюмінієвий плаский поріг, рейковий замок з максимальним прижимом та безпекою і сучасне поєднання всередині нажимної ручки, а з вулиці офісної. Максимально акуратні та міцні алюмінієві циліндричні петлі розташовані у трьох точках зі сторони відкривання стулки. За більш детальною інформацією та розрахунками звертайтеся до нас.